До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Слава Україні! Щиросердечно вітаю усіх наших телеглядачів і принагідно вітаю усіх захисників і захисниць, які тримають над нами мирне небо, і запрошую до перегляду інформаційного випуску Броди News. Рятувальники Золочівщини продовжують проводити інформаційно-роз'яснювальні роботи із населенням нашого району. Так, працівники Золочівського районного управління провели планове відпрацювання у селах нашого району, а саме у селі Білий Камінь, у селі Бужок, селі Розваж, Підлисся, Гавареччина, Черемошня, Голубиця, Жирків нашого району. Рятувальники розповіли громадянам прості правила безпеки, порядок дій при виявленні вибухонебезпечних предметів, дії під час сигналу «Повітряна тривога», правила пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Також жителям сіл рятувальники вручили інформаційні листівки. З нагоди Дня захисника України працівники Буського міського народного дому провели спеціальну акцію і засилають найкращі вітання. Увага на екран!
Кедь ми прийшла карта на роковац, став я свого неня дошиковац. Неню ж ти мій неню, вчинь ми таку волю, йди за мене служить на ту войну. Неню ж ти мій неню, вчинь ми таку волю, йди за мене служить на ту войну. Кедь ми прийшла карта на роковац, став я музиченьків дошиковац. Гей, ви, музиченьки, заграйте ми чардаш, а я си погулям в тот молодий час. Гей, Музиченьки, заграйте ми чардаш, на я си погулям в тот остатній раз. Стали музиченьки чардаш грати, стали мися сльози з очі ляти. Ніхто не заплаче, ні отець, ні матка, лем за мною заплачуть три дівчатка. Ніхто не заплаче, ні отець, ні матка, лем за мною заплачуть три дівчатка.
Безпека у багатоквартирних будинках залежить від багатьох факторів, тож рятувальники продовжують зустрічі із головами ОСББ. Рятувальники проводять консультаційні огляди у багатоквартирних будинках. Головним питанням була підготовка до опалювального сезону та осінньо-зимового пожежонебезпечного періоду. Також разом із керівниками ОСББ звертали особливу увагу на стан електромереж, чистоту підвальних приміщень, електрощитових горищ та евакуаційних шляхів. Нагадуємо, що на випадок ракетного обстрілу підвали будівель можуть стати найпростішим укриттям, якщо дотримуватись правил безпеки та належно підготувати приміщення. Хоча, як показує практика, багато підвалів є зачиненими на замок і одразу не можна потрапити в укриття, а на багатьох дорогах стоять клумби із квітами. Це так, на замітку. У місті Буськ гідно відзначили День захисника України. Як це було, пропоную переглянути у наступному відеосюжеті.
14 жовтня – День захисників та захисниць України, свято Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, 80-та річниця створення Української повстанської армії. Кожна епоха української історії народжувала нових героїв, героїв, готових до самопожертви. Відважне січове козацтво, галицькі січові стрільці, воїни Української повстанської армії під покровом Пресвятої Богородиці йшли на захист рідної землі, не шкодували життя заради України.
Нещодавно у древньому місті Буськ відзначили День захисників і захисниць України. Це велике державне свято, яке покликане вшановувати всіх тих героїв та героїнь, які мужньо захищають нашу рідну батьківщину від ворогів.
Після виконання державного гімну та покладання квітів усіх полеглих у боротьбі з окупантом вшанували хвилиною мовчання.
Плаче осінь сірими дощами, і тумани землю сповели. Плаче Україна за синами, що життя віддали на війні. Плаче осінь пожовтілим листям, плаче, не стихає ні на мить. Разом з цим осіннім падолистом серце в грудях тисне і щемить. Ми молитовно просимо Пресвятої Владичиці, її покрову над усіма славними захисниками та захисницями українського народу.
Помолилися на цьому вічі за загиблих і живих героїв України, що боронили і надалі боронитимуть до нашої перемоги Україну. Далі патріотичну композицію виконав вокальний чоловічий ансамбль Народного дому села Топорів. Хоч програма заходу не була доволі насиченою, проте залишила хороші враження в усіх присутніх. Долучився до дійства також і художній керівник Буського міського народного дому Андрій Петренка.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Сьогодні в нас свято радості і свято скорботи. Радості через те, що ми святкуємо День Святої Покрови, святкуємо День слави українського воїнства і скорботи, тому що наша країна знаходиться у війні і найбільше випробування несе наше воїнство. Я хочу в цей такий важливий для нашої держави день, День Святої Покрови, попросити Покрову, щоб вона зіслала захист над нашою Україною, щоб не гинули наші діти, Щоб не гинули мирні жителі, не гинули воїни. І щоб в кожній родині, хочу побажати, щоб в кожній родині був спокій, надія на добре майбутнє. І щоб кожен пам'ятав, що майбутнє в України буде.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас. В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, і з колін піднятись поможи, і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка. Із Буська Сергій Нікішин, Володимир Дерейко, телеканал Броди online. З нагоди Дня захисників та захисниць України Всеволод Пекарський вручив відзнаки справжні майстрам із Радивилова, які обладнали турелями вже півсотні бандеромобілів.
Доброго вечора, ми з України.
Беручи до уваги події останніх днів, рятувальники Золочівщини продовжують проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу із мешканцями багатоквартирних житлових будинків щодо їх дій під час сигналу «Повітряна тривога». На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск Броди News. Принагідно ще раз вітаємо всіх наших захисників та захисниць. Я ж бажаю, щоб у вашому житті новини були лише хорошими. Не втрачайте своїх близьких і до зустрічі!